Будемо говорити сьогодні про якийсь пул. Що таке пул, чи правильно я його називаю, і що воно таке? Якщо це знає про ці речі Ігор Коваленко, він буде зараз розказувати. Но я в ньому абсолютно нічого не знаюся на цьому. Хоча тема ну, заслуговує на те, щоб її розібрати. Ігор Леонідович, що таке пул і для чого він нам, глядачам чи уболівальникам, і що воно таке? Будь ласка.
Ну, перш за все, давайте не будемо говорити про те, що таке пул, а поговоримо, чому є необхідність про це говорити. А необхідність про це говорити є, тому що набуває обертів конфлікт навколо єдиного телевізійного пулу. Учасниками цього конфлікту є футбольні клуби, менеджери футбольних клубів, чиновники із Української асоціації футболу і телевізійні компанії. Сьогодні асоціація нав'язує одну єдину компанію «Сетанту», яка є, мені здається, грузинською телекомпанією, хоче створити монополіста по трансляції всіх матчів першості України, Української професійної ліги.
Із оцього, що ви сказали, я зрозумів, що це футбол і телебачення. Оці два поняття розкриваються в оцих чудернацьких трьох буквах пул.
Пул – це передача прав групи підприємств одному підприємству, посереднику, який представляє їхні інтереси, заключає договори, отримує якісь прибутки. І ці прибутки розподіляються між учасниками цього пулу по попередній домовленості. Хто скільки вклав, які вклади, це тобто колгосп, це тобто якесь акціонерне товариство. У клубів, футбольних клубів України, як і футбольних клубів всього світу, є права на телетрансляції. Вони їх продають телекомпаніям. І кожен клуб вибирає собі компанію, яка буде транслювати його матчі.
Передаючи ці права телекомпаніям, клуби отримують певний зиск, фінансовий зиск. У світі, ну, будемо казати, в Європі, УЄФА існує єдиний пул, де всі команди передали де всі команди-учасники європейських кубків передали такі права УЄФА. І УЄФА заключає, знаходить телекомпанії, які будуть транслювати. Оце так працює в Європі пул.
Це для нас гарно чи погано?
От про це ж я хотів говорити, що ніхто не каже про інтереси вболівальника. Всі цікавляться проблемами, фінансовими проблемами, поліпшення фінансової проблеми. Теж УЄФА і ті ж футбольні клуби, і телетранслятори. Вони від цього отримують гроші. Хто їм гроші платить, платить вболівальник. Що таке пул? Пул можна створити, в результаті цього пулу можна створити монополіста, який буде диктувати свої умови на цьому ринку. І я не знаю, скільки телетрансляторів заключили договори з УЄФА на трансляцію, але я думаю, кожна національна компанія, команди яких країн беруть участь у європейських турнірах, заключають договори і транслюють матчі на території своїх країн. Тобто там створення монополізму практично неможливо. Якщо створюється єдиний пул в Україні, то не виключно, що це буде, і нам сьогодні пропонують, не виключно, що це буде Сетанта, яка буде монополістом на трансляцію всіх матчів української прем'єр-ліги. Для болівальника це взагалі недобре.
Чим не добре?
Перш за все тим, що Сетанта буде знімати абсолютно всі. Є 18 команд, є 9 матчів туру. Сетанта зніме всі матчі туру. А кожен болівальник заплатить, перегляне 1-2 матчі, а заплатить гроші за всі 9 матчів. І таким чином буде підтримуватися фінансова стабільність Сетанти. Кажуть, що якщо не буде єдиного пулу, то, можливо, взагалі телетрансляцій не буде, тому що телекомпанії не спроможні нести такі витрати на проведення трансляцій. І для цього створюється один монополіст. Якщо цей один монополіст буде триматися за рахунок того, що йому будуть платити за невикористаний продукт, вони теж довго не витримають, тому що люди перестануть просто платити, зрозумівши, що з'їдає одну булочку, а платить за 9 булочок. От приблизно такого.
Кінцевий споживач – це вболівальник. І за рахунок коштів вболівальника хочуть <clears throat> витягнути телевізійні компанії. Поки не було телебачення, стадіони у всіх містах були забиті. Масовий футбол був наскільки розвинений, що на наше невеличке місто 70 тисяч було 10 команд, які брали участь в турнірах, ну, будемо казати, першості району, першості області. Кожне підприємство мало свої команди, а деякі підприємства взагалі проводили свої турніри, і в яких брали участь по 10, по 12, тобто команди цехів брали участь в таких змаганнях. Коли з'явилось телебачення, пропало абсолютно все. Ми були свідками, коли на «Динамо Київ» на рядовий матч Вищої ліги Київського «Динамо» з будь-яким клубом, чи з Ташкентським «Пахтакором», чи ще з якимсь клубом, збиралися люди, замовляли квитки і замовляли автобуси і їхали дивитися київський «Динамо». З'явилось телебачення, уже ніхто в Київ не замовляє автобус для того, щоб подивитися футбол. І футбол звузився до таких розмірів, мабуть, тільки професійний футбол і залишився. Десь, кажуть, там є аматорська ліга, але думаю, що на цю аматорську лігу ніхто взагалі не ходить. Стадіонів не будують, фінанси, які збираються від квитків, мабуть, і квитки, мабуть, не продають. Рівень футболу, я не думаю, що став вищий, тому що от, я дуже часто привожу приклад смілянського «Локомотива», на поле якого, в команді якого на поле виходило четверо чи п'ятеро представників Кайрата Алма-Ата, Ністру Кишинів, СКА Одеса, Кривбас. Це я називаю команди, гравці яких грали за смілянський «Локомотив». І зрозуміло, що рівень футболу був дуже високий, тому що пів команди представники ледь не вищої ліги. Потім це все стало неможливим. І сьогодні футбол масовий практично відсутній.
Ну, якщо зараз на стадіон не хочеться йти, а хочеться все сидіти на дивані, дивитися футбол, але пул втручається так, що ми не можемо подивитися, бо нас кажуть, заплати. А заплатити треба за місяць, або за півроку, або ще що. А чому не зробити, хочеш подивитися футбол, який ти хочеш і скільки ти хочеш. От є за хвилину, ну, гривня там чи ще ж. От ти включив, дивишся.
Заплатив за це. Ну, поклав он туди там 10 гривень і дивишся, скільки тобі хочеться. Ну, так же ж роблять, скажімо так, Маклауд працює. Оп, немає Маклаута, пропав. Пішов, укинув у той ящичок там 10 гривень. Опа, є Маклауд.
Ну, питання в тому, що швидше за все витрати на організацію трансляцій будуть перевищать, в рази будуть перевищувати зібрані кошти від цих трансляцій, якщо саме таким принципом його оплачувати. Тому і нам намагаються цей пул вставити як, ну, знову ж таки, купи, з'їж одну булочку, а заплати за 9 булочок. От приблизно от десь отак.
Ну тоді та яка рибка, така і юшка. Уже не хочеться дивитися того футболу, бо воно тільки в оглядах. Ти ж можеш тільки 8 хвилин передивитися, як були там забиті голи, та й то не в тому ракурсі. А про ті переживання, а про те все, як іде футбол, і ти дивишся, і не знаєш цього результату, і все переживаєш. То тоді справді, що воно пропадає геть. Кому потрібний цей футбол?
Ну, і тут же мова йде, учасник конфлікту говорить про те, що може зникнути трансляції футбольних матчів. І шукають сьогодні, як допомогти вижити тим медіа, які, в принципі, погубили футбол. Погубивши масовий футбол, вони зняли болівальника, зняли із стадіону, посадили на диван. А тепер кажуть, а ми не спроможні далі в таких умовах працювати. І шукають способи, як знову таки можливості працювати і виставляють отакі умови. До речі, учасники, знову таки, половина команд прем'єр-ліги за пул, єдиний пул, половина проти пулу. Так от проти пулу займають позицію команди проти пулу, які більш відомі команди, більш значимі команди, які, можливо, від цих трансляцій отримували значно більше коштів, якби транслювали їх власними силами. Але тут вступає технічна сторона. Кажуть, що так, можливо, щоб канал «Динамо Київ» транслював всі київські матчі. Але ж це буде показ з одної камери, тобто глядач втратить. Ну, казали, там 3 камери чи скільки, а то 5-6 знімають. Сетанта там взагалі, от як в Харкові літала, там метелик якийсь літає і там знімає зверху. Це все технічно дуже, і картинка краще, це все технічно набагато краще. Але глядачеві, мабуть, таки буде нецікаво дивитися те, що Ну, його не цікавить. А йому будуть пропонувати подивитися. А якщо не хочеш дивитися, то все одно заплати. Я за єдиний пул, так, за єдиний пул, щоб він був, щоб всі права можна передати асоціації, асоціація шукала трансляторів. Але якщо це буде один транслятор, це буде геть нецікаво.
Ну, якщо уявити, що у нас вже закінчилася війна, то гарно було б, якби це вирішилося на державному рівні. І, скажімо, УПЛ має таку можливість транслювати, тому що держава допомагає.
Ну, тут треба ще говорити за іншу сторону єдиного пулу, телевізійного пулу по матчам наших команд за кордоном. І справді, наприклад, я готовий платити за матч і подивитися. Можу я дивитися, як правило, я переглядаю всі матчі європейських турнірів, де беруть участь українські команди. Я заплачу за всі 4 матчі, я їх всі 4 подивлюся. Чи подивлюся 9 матчів Української ліги, чи цікавий мені буде матч, коли буде грати, наприклад, Інгулець із Минаєм, ніяк не применшуючи значення цих команд. Але швидше всього я виберу, коли буде грати київське «Динамо» будь-з якою командою прем'єр-ліги. Для мене пріоритет є київське «Динамо». Я готовий платити за київське «Динамо», за перегляд матчів київського «Динамо». Це все одно, що я пішов на стадіон, купив квиток, сів і дивлюся футбол. Так же саме квиток я можу купити, телевізійний квиток, купити і сидіти вдома і переглядати київське «Динамо». Ну, ні в якому разі я не хочу платити за те, чого я не хочу і не побачу. Мене змушують сьогодні, створюючи монополіста і оправдуючи те, що інакше неможливо, тому що трансляції будуть взагалі неможливі. Тобто,
Тоді чому ти сказав, що я за пул?
я за пул, якщо буде не монополіст Сетанта, а буде декілька телекомпаній, які спроможні будуть знімати. Одна компанія зняла 2 матчі, друга компанія 2, третя 3 зняла. І я заплачу одній компанії, де буде грати київське «Динамо». Я їм заплачу навіть за той матч, який я не перегляну. Це витрати будуть мої в десятки разів менше. Якщо вони там пропонують до 200 гривень, по 200 гривень в місяць, десь так, не знаю, чи взагалі зможе ця компанія монополіст на трансляцію матчів. От я проти монополіста в єдиному телевізійному пулі.
Якщо монополії не буде, а буде декілька конкурентів працювати, і я буду мати можливість вибрати, в кого дивитися і кого дивитися, я за такий пул. Пул не в тому, хто буде знімати, пул в тому, кому передадуть права, чи передадуть права одній організації.
Добре, тоді з нашого боку, з глядацького і з вболівальницького, що нам робити, щоб наші бажання перетворилися в дійсність?
Ну, я не знаю, чи почують нас. Таки ми якихось рішень не приймаємо. У нас немає ні організації якоїсь профспілки, яка б захищала інтереси вболівальника. Цього всього немає, і це не буде враховано. Але думаю, що чи почують нас, чи не почують функціонери, і, можливо, це вплине на їхні дії. Але тут треба ще сказати ще один момент такий, не пройти повз нього. Чи викликаний оцей конфлікт тільки проблемою самого пулу, тільки проблемою трансляції матчів, чи, можливо, його використовують цю ситуацію в зв'язку з виборами президента Української асоціації футболу. Такі вибори повинні були пройти здається, в лютому чи в січні місяці, здається, в лютому місяці, але з війною вони були відкладені. Коли наступні будуть, невідомо. І інтереси багатьох власників клубів, інтереси асоціації, можливо, не співпадають, і тут іде боротьба за крісло президента асоціації, і, можливо, цю ситуацію якраз і вже починають використовувати. Якщо це так, ну, це їхні, вони всі скандали бавляться, нехай собі бавляться. Нас цікавить в першу чергу розвиток футболу, якість футболу, перемоги наших футбольних команд. Це нас як болівальників цікавить, і думаю, ну, багато що залежить від того, захочемо ми платити гроші за такий чи інший футбол, за таку чи іншу трансляцію, за якість трансляції, за якість футболу, чи захоче вболівальник платити власні кошти.
Закликаємо всіх вболівальників написати на нашому каналі свої думки, відгуки. Ми їх зберемо, зв'яжемо і направимо в Асоціацію футболу.
Я думаю, що ми обговорили проблему єдиного телевізійного пулу. Як будуть далі розвиватися події, будемо спостерігати. Добре було б, якби були відгуки і вболівальники на нашому каналі поділилися своїми думками, своїм баченням цієї проблеми.
Ну, я гадаю, що багато таких, як ми, які люблять футбол з дитинства і всім серцем, і небайдужі, і яким дуже хочеться все-таки дивитися футбол, переживати і радіти. Ну, тому або будемо боротися, або будемо терпіти, або що ви запропонуєте.
Спостерігати, як буде далі розвиватися конфлікт, і які рішення будуть прийматися, і що в кінці кінців, яка сторона переможе. Та, що переживає, вболіває за свої кишені, чи та, що вболіває за наш весь український футбол. І та, хто хоче зробити приємне нашому суспільству, працює на інтереси суспільства.
Добре, дякую, пане Ігорю, і всім до нових зустрічей.
До нових зустрічей. Вболіваємо за київське «Динамо» та збірну України. До побачення.